Всім привіт та доброго здоров'я! Сьогодні пропоную вам приготувати дуже простий, ніжний та смачний бісквітний тортик зі сметанним кремом. Просто тане в роті, райська насолода. Отож готуємо. До яєць додаємо ванільний цукор, дрібку солі та цукор. Все гарненько збиваємо близько восьми хвилин, допоки не можна буде малювати візеруночки, які залишаються. В сито кладемо борошно, крохмаль та какао, ретельно все просіюємо. Та в два прийоми вводимо до яєчної маси. Змішуємо знизу до верху, допоки вся суха маса гарненько не вмішається. Готуємо деко, яке застилаємо пергаментним папером, викладаємо масу і розрівнюємо її. В духовку на тридцять хвилин. Духовка розігріта до ста вісімдесяти градусів. Даємо повністю бісквіту охолонути. Другий бісквіт робимо таким самим чином, тільки замість какао додаємо борошно, виходить його сто грамів. Бісквіти виходять ніжні, м'якенькі, пружні. Знову ж даємо охолонути. Потім розрізаємо кожен бісквіт на дві частинки. Починаємо готувати крем. Желатин заливаємо холодним молоком, даємо постояти п'ятнадцять хвилин. До сметани вводимо цукрову пудру та ванільний цукор. Збиваємо до однорідності недовго. Желатин набух, розтоплюємо його, не доводячи до кипіння. Даємо охолонути та цівочкою вливаємо в сметанну масу, при цьому збиваючи її. В холодильник на півгодини. Просочуємо молоком кожен бісквіт. Крем обов'язково перемішуємо та змащуємо кожен корж. І так далі. Знову просочуємо, змащуємо кремом. Останній корж гладенькою поверхнею доверху. Також трохи змащуємо кремом, наносимо крапельки розтопленого шоколаду. Та з допомогою зубочистки робимо ось так, получається непогано. В холодильник на пару годин. Залишається лише підрівняти краї, але це робити не обов'язково.
Торт ріжеться, як по маслу. Він дуже ніжний, соковитий і надзвичайно смачний. Обов'язково спробуйте. Всім смачного! Готуйте та смакуйте. Готуйте з любов'ю та задоволенням. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре і все буде Україна!